Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на четвер, на дев'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Остання чверть, місяць у Овені. І війшов він у цей знак о другій дванадцять, день місяця двадцять третій. двадцять третій місячний день, символ якого крокодил або ж химера. День критичний, сатанинський день. На рівному місці можуть виникнути сварки, скандали, навіть бійки. Небажано знаходитися у багатолюдних місцях. Бережіться від спокус і не піддавайтеся ні на які провокації. Категорично відмовтеся від алкоголю та тонізуючих напоїв, бо з такою енергетикою та іще алкоголь, то й до правопорушення недалеко, або й до злочину. Їжте поменше, а якщо зможете, попостіть без їжі, бо у цей день організм активно очищується від шлаків та токсинів. Для того, щоб пом'якшити цю агресивну енергетику, моліться, цілий день моліться, Отче наш сто раз підряд. Молитва й нам допоможе заспокоїтись трошки і допоможе нашим рідним, дорогим нашим воїнам, нашим захисникам любим. А якщо ж не можете зосередитися, не виходить Отче наш, збиваєте ще довго, то є така маленька, коротенька молитва, це вправа, вона дуже корисна, заспокійлива, от, і корисна для серця. І так набираємо повні груди повітря і на видоху проказуємо: Святий Боже, святий крепкий, святий безсмертний, спаси нас, помилуй і сохрани. От повторюйте багато раз, вона допоможе краще заспокійливого, ось побачите. І треба промовляти ці слова на видоху, носом глибокий вдох на повні груди, а потім тихесенько, спокійненько видихайте і проговорюєте ці слова, цю коротеньку молитву. От. Вона знімала серйозні серцеві напади і втихомирювала панічну атаку. Коли ви почнете повторювати цю молитву, почнете позіхати, або ж ви відчуєте нестачу повітря, чи потечуть сльози, знайте, це почалося зцілення, відкриваються енергетичні канали, духовні канали. А ще корисно зробити масаж середнього пальця. І краще всього із одинадцятої ночі по першу ночі, коли саме стресовий стан переходить у гнів та в агресію. Саме негативні думки, страхи та паніка здібні перегружати нервову систему. Це погано впливає на жовчний міхур. От. І сама швидка допомога – це буде масаж середнього пальця.
У цей день символ цього дня, девіз цього дня – цілеспрямованість та безстрашність. Важливо не сумніватися в собі і в своїх силах та у вірності власних намірів, у власних ідей. Агресія та імпульсивність літають у повітрі. Обов'язково знайдуться ті, які вас роздратують та спровокують на сварку. І в цей день хочеться розшматувати свою жертву, так як робить крокодил, от на шматки зробити з нього мотлох. І це буде схоже на, на якусь розправу криваву. Любі мої, не піддавайтеся таким тваринним, ну чи звірячим таким інстинктам. Вчасно схаменіться, згадайте, що це вплив місячної енергетики. Ви ж розумієте, так, що місячні енергетики от нами так керують, маніпулюють нами, от як в ляльковому театрі, да, от актори водять своїх ляльок за ниточки, отак нами природа отак керує. Вона додає нам то радості, то сумнівів, то печалі, то агресії, то і кожен день по-різному на нас впливає. От якщо ми будемо знати характеристику цих днів, ми будемо себе гарно почувати і нічого поганого на нас не буде впливати. Любі мої, прислухайтеся, радьте своїм дітям, своїм внукам, тому що якщо ви перед, передчасно це знаєте, що з вами може відбутися, то уже події не будуть такі страшні. Ось повірте мені. А іще краще попрощати цю негативну енергетику місячного дня. Просто кажіть, я прощаю день сатанинський крокодил. Я прощаю тебе, крокодил, прощаю, відпускаю. От. Багато раз побалакайте з ним, і ви побачите, нічого поганого не трапиться, буде все благополучно. А я вас люблю, я бажаю вам міцного здоров'я, на все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.